До підписання меморандуму про співробітництво територіальних громад Славути та Городні у формі партнерства міський голова Городні Андрій Богдан ознайомив свого колегу, міського голову Славути Василя Сидора, спершу із історією міста Городні. Вони разом відвідали місцевий краєзнавчий музей. Далі презентував роботу органу місцевого самоврядування. До складу Городнянської міської територіальної громади входить місто Городня та шістдесят сіл із населенням понад дев'ятнадцять тисяч осіб. Відвідали освітні, культурні, адміністративні заклади громади, щире спілкування, обмін думками, вшанування пам'яті полеглих за незалежність України в російсько-українській війні городнян. В перші дні вторгнення громада зазнала окупації та значних втрат, але не скорилась. Тому задля підтримки та відновлення таких громад-форпостів, громад, які розташовані вздовж кордону та на лінії бойового зіткнення, де значна частина об'єктів інфраструктури пошкоджена та зруйнована, і налагоджується співпраця із громадами-партнерами тилових і центральних громад України. Це відбувається в межах національного проєкту, що носить назву «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Підписання меморандуму про партнерство між Славутською та Городнянською громадами відбувалося у Чернігівській обласній військовій адміністрації. Її голова В'ячеслав Чаус вітав учасників події. В свою чергу міський голова Славути Василь Сидор вручив від славутчан подарунки коровай і вироби славутських підприємств та запевнив у підтримці громади-партнера.
Я думаю, ми знайдемо порозуміння. Ми дійсно не тільки в пошуках, ми маємо хороші ідеї. Ми створювали, ми створювали зараз на території в нас області стабілізаційний фонд створений генераторами, іншим обладнанням, технікою. І ви розумієте, коли сьогодні прилітає одній громаді, а зразу громада збирається і, за, і ніхто нічого не просить, люди техніку привозять і за два-три дня відновлюють. Оце раді цього треба жити, раді цього треба гордитися. І ми готові таку саму допомогу надавати громадам. Відстань нас це сім годин, це для нас не відстань. І то, що ви сказали на рівні обласних адміністрацій, а ми хочемо на рівні громад теж бути корисним, допомагати один другу. І ми казали, не дай Бог якась проблема, знаєте, що місто Славута не закрите, ми готові поділитися всім, що в нам є, з тими людьми, яким потрібна допомога. Тому будемо співпрацювати, будемо працювати на благо України, нашого народу. Дякую всім.
Міський голова Городні Андрій Богдан додав, що співпраця між громадами уже розпочата, адже діти зі Славути та Городні спільно відвідали із дружнім візитом місто-побратим Славути, місто Сулейов у Польщі. Меморандум про партнерство набуває чинності з моменту його підписання.